Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра. І сьогодні у нас гороскоп стрижки, фарбування волосся на жовтень двадцять п'ятого року. Розклад зроблено за київським часом. Отже, сьогодні був найкращий, один з найкращих днів для того, щоб привести в порядок своє волосся, тобто можна було і стригти, і фарбувати будь-якими фарбами. Це треба було зробити до вісімнадцятої години Козоріг. У нас ця інформація є в наших гороскопах, відео на два знаки. А тепер поїхали далі. Завтра, другого, після тринадцятої години гарний час для того, щоб зайнятися стрижкою волосся і органічними фарбами фарбувати. Третього тільки до дванадцятої години, потім робимо перерву і вже тільки після п'ятнадцятої години можна буде і стригти волосся, і фарбувати органічними фарбами. Це буде період водолія при зростаючому місяці. Добрий час для стрижки, для фарбування будь-якими фарбами дев'яте в тільці при спадаючому місяці. одинадцятого наступний період близнюки, спадаючий місяць, але тут фарбуємо тільки органічними фарбами. п'ятнадцятого лев, спадаючий місяць, гарний час для того, щоб стрижки, стригти волосся, але не можна фарбувати будь-якими фарбами. Гарний час для фарбування, для стрижки, для завивки сімнадцяте, вісімнадцяте в знаці Діва, спадаючий місяць. Наступний період, коли можна тільки стригти волосся, але не можна фарбувати, в стрільці при зростаючому місяці двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого до дев'ятнадцятої тридцяти. Гарний час двадцять сьомого та двадцять восьмого для стрижки, для фарбування і для завивки. Це Козоріг, зростаючий місяць. І є ще у нас один період, це неповний день, тридцятого жовтня після десятої години ранку починається гарний час. У водолії при зростаючому місяці можна стригти волосся, але фарбувати тільки органічними фарбами. Наступна інформація важлива – очищення, пілінг, епіляція обличчя шкіри проводиться в найкращі дні восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня. Найкраще провести педикюр двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня. На вашому екрані весь гороскоп для того, щоб можна привести в порядок своє волосся, свої нігті. І це жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів, удачі, краси в вашому житті, для вашого тіла краси, здоров'ячка і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.